Покажу вам оце чудо. Поливаю розсаду полуниці в стаканчиках у теплиці. І думаю, зніму вам, покажу оце чудо природи. Полуниця вже відплодоносила давним-давно. Два рази вже зрізали, а вона все рівно хоче дати ягоди. Навикидала квітоносів кучу. Вже я раніше знімала, показувала зелені ягоди, а зараз вже що настигло. Є ще доволі непогані великі ягоди. Ось, вон там сховалося. Оце он майже на кожному кущеві ось такі ягоди. Вон. Вона тут майже і не підживляється нічим. Там декілька разів дала потрошечку, щоб вуса наростали, і все. А ягоди також хочуть рости і стигнути. Ось така картина. Оце бріла, а там і на Альбі те саме є ягоди. І Сандра так само. Зелених повно. Я їх не видаляю, бо ці кущі після зрізу стаканчиків будуть видалятися, садитись нові. Хай вже що хоче, те робить. Хоче плодоносити, нехай плодоносить. От таке. Ось подивіться, що ягід, я не знаю, що це з нею. Весна повпливала холодна, чи літо таке, то спека, то холод, не розбереш що. Ось таке, ось яка ягодина велика. Ось така полуниця. Всі оці ранні сорта захотіли дати ще ягід. Ну, нехай. Мають право. Хай що хочуть, те роблять. Хай ще поживуть, поплодоносять. Ось такі ягідки.